Передвеликодній сорокаденний піст – найбільший піст у році. До нього віряни готуються заздалегідь. Очищення душі розпочинається з неділі прощення. Далі, кажуть священники, годиться утриматись їжі та поганих звичок. Палите, любите випити чи увесь вечір просидіти за комп'ютером, наступний місяць спробуйте прожити інакше. Піст – це випробовування своєї волі.
Цей піст – це саме великий піст в народі. І він має бути не тільки у нашому народі, а у всьому світі, тому що Ісус Христос спас весь світ від тяжкого гріха.
Це є духовне переродження. В цей час, бо людина весь час має якісь там гріхи обов'язково. Але під час посту треба трошки себе стримувати всяких там в духовному такому стані бути більш піднесеному.
Великий піст – час покути. сорок днів очищення християн готують до найбільшого свята у році – Воскресіння Христового. В цей період годиться не лише відмовитись від м'ясо-молочних страв, а й давати милостиню, просити прощення у Бога і обов'язково молитись. На службі не забувати сповідатись та причащатись.
Найважніше в пості слідкувати за своїми думками, своїми емоціями, і позитивними, і негативними, щоб навчатися вправлятися в тих таких, в такій глибокій духовній боротьбі. Ми маємо такий особливий благодатний час, Бог в пості дає подвійну силу людині на перемогу над своїми пристрастями. І цей час треба правильно використати, щоб боротися за своє очищення, щоб використати ті всі моменти Божої благодаті, яка дає силу протистояти злу.
В сучасному світі звиклося піст сприймати не лише як очищення душі, а й свого тіла. Багато людей у піст намагаються скинути зайві кілограми. Священники ж нагадують, таке утримання вважається гріхом.
Ми повинні в пості зрозуміти, що маємо дбати на зростання внутрішньої людини, а зовнішня людина має занепадати. Тобто і тілесно, коли зв'язуємо себе від страв, ми просто робимо сильніший дух, щоб він і чистіший розум, щоб він більше міг молитися, більше могла людина каятися, більше могла бачити ті духовні речі, які в повсякденному житті вона забуває.
Піст – це добре, це розгрузочне таке усередині, таке, обля... <laughs> як вам сказати, що легше стає після цього посту. Бо ми ж забиваємо всякими жирами там то все свій організм, а то трошки розгружаємо. Я чула по радіо, що попостити треба першу неділю і останню, а там уже так, як вийде.
Обмежувати себе в їжі не варто хворим, дітям, вагітним та тим, хто багато працює. Наслідок такого очищення – дратівливість, агресія і в перспективі навіть депресія. Але в будь-якому випадку не потрібно забувати про піст як Боже благословення. І якщо ви насправді хочете очистити свою душу, думки та тіло від гріхів, старайтеся про піст не розповідати нікому.
Християнський піст має бути в тайні, тобто ми постимо, але постимо з радістю, з надією, з вірою, з любов'ю. Постимо, не це є для нас якась праця, такий труд, а це така маленька жертва, яку людина може дати Господеві.
Юлія Струк, Сергій Грицак для подій телеканалу ен те ка.